Кожний перший день тижня, згідно церковного календаря, присвячений найважливішій події в людській історії. Ця подія називається Воскресіння із мертвих Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це не символ, це історична подія, яка є центром життя людської цивілізації. Саме дякуючи Воскресінню Бога Слова, кожен із нас має надію на життя вічне. Ми пам'ятаємо, що вінцем творіння Божого є людина. Саме людина наділена образом і подобою Божою. Але найголовніше, що людина створена Богом по любові для вічності, для безсмертя. Але, на жаль, людська свобода, людська воля в одну мить вибрала зовсім іншу дорогу для безсмертя. По внушенню Злого Духа Адам і Єва надіялися, що вони без Бога зможуть стати безсмертними. І тільки Боговтілення, тільки Божественна любов, яка стає людиною, змогла подолати цю нашу гріховну наклонність. Саме тільки вдячуючи тому, що Син Божий стає Сином людським, бере на себе всі людські гріхи, розпинає їх на хресті і воскресає з нашою людською природою. Це означає, що Христос своєю внутрішньою свободою, як Син людський і Син Божий, подолав людський гріх, і ми опять зможемо, якщо ми хрестимося, стаємо членами Церкви Христової, ми отримуємо як зерно в себе цю природу зцілену, яка вже має і потенціал, і можливість, і сили досягнути Царства безсмертя. Саме тому апостол Павел, коли роздумує над Пасхою Христовою, каже прямо: якщо Христос не воскрес, то все, що ми робимо, це марно. І всі наші подвиги не мають ніякого значення, тому що якщо Христос не воскрес, не подолав гріх, то гріх з'їдає людину. Людина опять залишається наодинці в цьому земному житті, але найстрашніше то, що закономірністю взагалі існування людини є Шеол, царство смерті.
І тому ми з вами, дорогі браті і сестри, християни, ті люди, які носять ім'я Христове, ми по-особливому відносимося саме до Пасхи Христової. І кожний перший день тижня ми присвячуємо цій події. І починаємо ми цей день з того, що відвідуємо храм Божий. Це саме головне, тому що саме тут, в храмі Божому, Бог присутній особливим образом. Саме тут роздається благодать Духа Божа, яка і є тим середовищем, яке допомагає нам, людям земним, земнородним, які також ще носять в собі природу Адама, долати цю удобопреклонність до гріха і стати дітьми Божими, дітьми Христовими. Ми розпинаємося з Христом, як говорить Божественне Откровення, для того, щоб з Ним і воскреснути. Людська душа, якщо вона чесна перед самою собою, якщо вона приходить до храму з чистим серцем, вона відчуває те, що тут отримується така сила і таке відчуття, яке не можна більше ніде отримати. І найголовніше, що тут саме ми маємо можливість прийти до таїнств Христових, до сповіді, до причастя, тих таїнств, які і очищають нас від гріховної порчі і з'єднують нас з самим Христом. Коли людина причащається, це означає, що в нас тече кров Христа Спасителя. І саме цій крові і тілу Христовому ми не згниваємо духовно. Ми отримуємо ті сили, які так необхідні в людському житті, тому що так ми, християни, ми отримали це зерно в хрещенні, зерно відновленої природи Христової, але кожен із нас знає, що як важко це зерно виростити. Не просто закопати, його треба поливати для того, щоб це зерно згнило і дало нові росточки, нового життя. Тобто життя людське, християнське, будується на тому, щоб ми тут згнили гріховно для того, щоб дали паростки настоящого життя вічного. Ми сюди приходимо для того, щоб почути голос Божий, який завжди звучить з Євангелія і святого апостола, Псалтир, яка дуже часто звучить в наших богослужіннях. Але найголовніше, саме тут з нами говорить сам Христос, який ходив на цій нашій землі для того, щоб подолати гріховність і для того, щоб дати нам ті слова Божественної істини, які насолоджують і укріпляють кожну людину, якщо вона вміє слухати.
Божественне Откровення – це особлива книжка. Дійсно, як колись Христос говорив законникам, які його шукали, щоб його погубити. Хтось має вуха, але не чує. Хтось має очі, але ними нічого не бачить. Людина, коли приходить до храму Божого, має так себе настроювати, щоб наші ті відчуття, які нам дав Господь, вони слугували саме нашому спасінню. Щоб ми бачили тільки то, що може спасти нас, але не дивилися все, що є навкруги, воно інколи взагалі має гріховну насолоду і гріховний зміст. Отже, для того, щоб бачити красоту цього творіння Божого і бачити те, куди йти для того, щоб спастися, а не просто дивитися в смартфони, різні погані, непристойні картинки і тому подібне. Чи якусь інформацію, яка просто роз'їдає людину, ми нічого не можемо допомогти, а людина не має спокою внутрішнього. В цьому відношенні людина має бути теж аскетом, тобто ми маємо зберігати свій погляд настільки, наскільки в нас є волі, для того, щоб не розходитися на якісь мелочі, які тут і залишаться. Ми не зможемо нічого допомогти, але ми собі не зможемо допомогти, тому що немає внутрішнього міру. І так і уха. Не просто слухати різні пісні, різні якісь слухи, які розносяться по всьому світу, а слухати то, що дає людині і спокій, є приводом для того, щоб задуматися над своїм життям. Кожен воскресний день звучить Євангеліє, воскресне Євангеліє, які підбираються святими отцями так, щоб нам залишити завжди оці маяки. От неділя від неділі ми щось отримали таке, для чого ми маємо триматися цього тижня. Не просто так сьогодні послухали, а переступили поріг храму, взагалі забули про це і ніколи більше не думали про те, що ми чули в храмі Божому. Ні. Божественне откровення читається для того, щоб людина отримала і насолоду, і запам'ятала, чим треба жити як мінімум тиждень. Тому через тиждень ми прийдемо до храму, Господь нам ще щось скаже дуже важливе, яке ми опять будемо розмишляти, ділитися і ще шукати кожний, а що сказано мені конкретно. Тому що Євангеліє – це не просто слова, які сказано загалом всім. Євангеліє – це голос Божий до конкретної людини. І кожна людина інколи чує тільки те, що їй потрібно сьогодні для вічного спасіння, для того, щоб вона якось подолала, можливо, якісь незгоди, які існують сьогодення. Саме оце треба завжди шукати божественного откровення. Бо сьогодні нам Господь розповідав про те, що саме Він є джерелом вічності, джерелом здоров'я, і саме в Його руках життя і смерть людини.
Євангеліст Матфій говорить про те, що коли Христос прийшов до Капернауму, то настільки було людей біля нього багато, що майже не можна було до нього доступитися. І тоді люди, друзі, які мали хвору людину, розслаблену, тобто паралізовану людину, вони принесли до Христа для того, щоб Він зцілив їх. І Христос сказав спочатку: «Прощаються тобі гріхи». Він Бог, Він може це сказати. Але ті люди, які слухали це, фарисеї, книжники, в яких вуха були зовсім на інші настроєні, вони шукали вже тоді якоїсь причини зробити зле Христу Спасителю. Вони сказали: «Він богохульствує, що він говорить, хто може прощати гріхи, тільки один Бог». Христос це порозумів і сказав: а що проще сказати? Прощаються тобі гріхи, чи просто його зцілити, цю людину? Але для того, щоб вони зрозуміли, що болість людська, фізична, тілесна, вона не сама по собі, вона не автономна. Корінь будь-якої болізні криється в нашому серці, в нашій душевній природі. Якщо душа болить, а ми цього не помічаємо, просто не хочемо цього помічати. Ми так живемо, як нам хочеться, як виходить. І спочатку душа щось там шевелиться, совість мучить, але потім ми до цього звикаємо і вже навіть не помічаємо, що там відбувається. Але Бог любить людину. Він настільки любить, що ми навіть це не можемо зрозуміти. І для того, щоб душа ожила, Господь інколи посилає і хвороби для того, щоб людина задумалася, а що відбувається зі мною, живу чи я так, як треба, чи взагалі життя йде колесом зовсім по іншій стороні. І от тоді людина і замислюється, а що відбувається, чому я хворію. І треба зрозуміти, що фізична хвороба чи здоров'я навіть – це не самоціль. Так, ми земнородні люди, і ми інколи так замикаємося, що не дай Бог нас щось заболить, ми одразу шукаємо лікарів, лікарства шукаємо для того, щоб отримати одразу якесь зцілення, не задумуючись, а що стало причиною цієї хвороби. Чому воно так відбулося? Може, це я мене просквозило, чи може щось інше сталося, може я комусь недобре сказав, чи неправильно подивився на іншу людину. І Господь зразу дзвінком дає. От святі отці дуже часто говорять про те, що хвороба – це дзвіночок, це голос Божий, щоб людина пам'ятала, що Бог існує. Крім того, саме хвороба нас інколи зберігає від гордині. Тому що коли людина здорова, ну, здається, все, Бог взагалі потрібен чи не потрібен.
У мене є здоров'я, є таланти, я розумний, я кращий всіх. Людина живе сама по собі. Але Бог любить людину, Він хоче спастися людині, за те інколи і посилає ці дзвіночки, для того, щоб людина остепенилася, зрозуміла, що не все просто. Сьогодні сучасна медицина, вона досягнула високих технологій, і інколи навіть звучать такі голоси, що наступить такий час, що людина взагалі не буде помирати, не буде хвороб. Але інші вчені, такі більш здраводумаючі, вони бачать, що причина хвороб навіть в цих технологіях. І причина хвороб, ми інколи сьогодні кажемо, лікарі часто говорять діагноз від нервів. А що таке нерви? Нерви – це погранична частина між тілом і душею. От коли душа настільки болить, а ми цього не помічаємо, ми почнемо нервничати, а нерви передаються вже і фізичні, фізику чи навпаки відбувається. Тобто нервова система – це погранична частина нашого єстества між тілом і душею. І тому вона інколи і дає ці звуки, що ми нервозимося і від цього хворіємо. Але це тому, що душі непорядок, ми не йдемо на ісповідь, ми не йдемо і не каємося в своїх гріхах, не хочемо змінитися в своєму житті. І тому ми завжди маємо пам'ятати, для того, щоб досягти вічності, дається земне життя. І здоров'я – це дар Божий, його треба цінити, його не треба просто пускати на самотьок. Не треба об'їдатися, не треба перепивати. Це те, за що ми будемо відповідати перед Богом. Але фізичне здоров'я не самоціль. Ми маємо зберігати цю гармонію, тому що людина спасається в гармонії. Воскресне і душа, і тіло. І тому ми маємо задумуватися і берегти свою чистоту серця, і Господь дасть і тілесне здоров'я. Є ще один момент, який треба звернути в сьогоднішньому Євангелії. Людину хвору, паралізовану принесли друзі. Тобто людина не могла сама по собі прийти до храму Божого. Саме дякуючи вірі цих людей, своїх друзів, вони принесли до Христа Спасителя, і Господь їх зцілив. Це означає, як ми маємо підходити обережно до вибору своїх друзів. Хто вони? Ті, які розділяють мої немочі, мої слабості, мої страсті.
потворствують ними. Чи навпаки, це друзі ті, які бережуть мій спокій внутрішній, мою віру, і вони завжди можуть прийти на допомогу. Люди більш старші розуміють, що друзів багато не буває. Їх дуже мало, їх навіть по життю, скільки ми проживаємо, можна, мабуть, перерахувати на перстах наших рук. Тому що коли в нас все комфортно, у нас гроші, у нас ми забезпечені, друзів дуже багато. Але коли людині біда, біду розділити дуже важко. Так же, як радість настоящу, по-настоящому не заздрити, а розділити радість іншої людини дуже важко. І саме в цьому і проявляються настоящі друзі. Тому, дорогі браті і сестри, кожен раз, коли ми обов'язково приходимо до храму Божого в воскресний день, ми маємо одрішитися, як можливо, наскільки це можливо, в нашій дерзновенній волі, свободі, відрішитися всього земного для того, щоб тут стати самим собою, з нашими духовними очима і з нашим духовним слухом, для того, щоб отримати ту благодать Божу, яка є тільки тут, в храмі православному, яка дається людині для того, щоб людина завжди відчувала присутність в своєму житті Бога. Бог присутній завжди, тільки ми інколи так, як панциром, загороджуємося від Бога, тому що інколи з Богом жити некомфортно. Він завжди колокольчиком, який звучить нам, чи совісті, чи хворобі, і ми не розуміємо, що відбувається. Але Бог завжди хоче, щоб був Він в нашому житті. І будемо завжди внімати тим словам, які є в Божественному откровенню, для того, щоб отримати ті правильні орієнтири для нашого життя і вчити їх, у кого є діти, своїх дітей, так, щоб ця православна наша істинна віра не тільки збереглася нашим поколінням, але обов'язково передавалася іншим поколінням, тим людям, які будуть жити після нас, які також будуть жити так, щоб удостоїтися тих вічних небесних благ, яким ніколи не буде кінця во віки. Амінь.